Торт, приготовлений на пательні, чи не найактуальніший рецепт цього року. Якщо ви любите балувати своїх близьких домашнім тортиком, це ідеальний рецепт. І нехай відсутність світла і спеки не стають на перешкоді домашнім кулінарним пригодам. Для крему в миску викласти яйця, цукор та ванільний цукор, перемішати, додати борошно та крохмаль, сметану, перемішати. Молоко довести до майже кипіння, постійно помішуючи, влити його в крем, поставити на плиту, уварити до загустіння, постійно безперервно помішуючи, зняти з плити, викласти вершкове масло, перемішати та накрити плівкою. Для коржів сир, цукор та ванільний цукор з яйцем перетерти виделкою, додати просіяну содою борошно, перемішати лопаткою, викласти на присипану борошном робочу поверхню, злегка замісити однорідну масу. Поділити тісто на вісім рівних частин, кожну розкачати в млинець товщиною чотири міліметри по діаметру форми. Випікати коржі на середньому нагріві на сухій антипригарній пательні. Скласти торт пошарово, коржі та крем. За бажанням можна додати якісь ягоди. Накрити зверху харчовою плівкою та лишити в холодильнику на ніч. Рештки коржів перебити в блендері або ножем та прикрасити торт. Також сюди прекрасно пасують мигдалеві пелюстки. Такий торт нагадує віддалений Естерхазі або Наполеон. Готуйте з насолодою, підписуйтесь, лишайте ваші коментарі.